Поки слідчі та прокурори займаються розслідуванням кримінального провадження щодо будівництва в історичній частині міста Луцька, де забудовник «Містобудконцепт» минулоріч залив бетоном 400-літні підземелля, там, на будівельному майданчику, роботи киплять далі. Вже зведено цокольний і перший поверхи. Ба більше, навіть почався продаж майбутніх квартир на Кафедральній, 13. Зауважимо, що не так давно в Луцькому міськрайонному суді розглядалося клопотання слідчих та прокурорів щодо накладення арешту на земельну ділянку, де тривають ці будівельні роботи. Але тоді слідчий суддя В'ячеслав Покидюк не задоволив його. В апеляції ніби й і наклали арешт, і навіть зі забороною використовувати ділянку не за цільовим призначенням, себто забудовнику на час арешту на цій землі нічого робити не можна, окрім як зводити будинок. Ось така оказія. Будують навіть попри заборонний припис Департаменту культури Волинської ОВА. Хоча не так давно в апеляційній інстанції адвокат пояснював, що призупинили роботу на об'єкті саме через цей припис.
Луцька міська рада вважає, що ні, там такого об'єкту немає. Волинська обласна державна адміністрація, відповідний відділ, виносить припис, який виконується. І виконується він після того, коли ЗОВ «Містобудконцепт» його отримало.
Але таке призупинення, як і припис, не завадили, як повідомила прокурорка, звести цокольний і виростити перший поверх. Чому так, представники забудовника не кажуть.
Чому ці роботи будівельні продовжувалися попри наявність заборонного припису Департаменту культури Волинської ОДА?
Я перепрошую, я не буду коментувати.
14 березня слідча Катерина Фірчук разом з прокуроркою Світланою Недумовою знову у міськрайонному суді. Цього разу просять накласти арешт на об'єкт незавершеного будівництва, допоки в кримінальному провадженні по кафедральній не буде винесено процесуального рішення. Тим паче, що історико-архітектурна експертиза встановила, що в межах цієї ділянки пошкоджено об'єкт археологічної спадщини.
В межах земельної ділянки, кадастровий номер якої останні цифри 0004, за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, 13, пошкоджено частину об'єкта археологічної спадщини в межах котловану, обсяги пошкоджень складають приблизно 256,18 метрів кубічних.
Також встановлено, що об'єкт досліджено не по всій площині та глибині, і при цьому виявлені об'єкти культурної спадщини, які підлягають консервації. Адвокат забудовника певнить, все там з їхнім будівництвом законно і погоджено з Мінкультом. Та й взагалі нібито не розуміє, про які пам'ятки чи незавершені об'єкти мова.
От слідча просить накласти арешт на об'єкт незавершеного будівництва. І зараз прозвучало Від сторони обвинувачення, що 14 лютого 2025 року проведений огляд. Я далі детальніше зупинюсь на цьому огляді. Що за парканом видно якийсь один поверх будівлі. Що це за будівля, які її розміри? Ну, на що просять накласти арешт? Не конкретизовано. То який об'єкт культурної спадщини пошкоджений? Пам'ятка архітектури, культурна пам'ятка, щойно виявлений об'єкт культурної пам'ятки чи земельна ділянка, розташована в межах об'єкта культурної спадщини.
Далі ще цікавіше. Адвокат так розійшовся, що почав ледь не ставити під сумнів існування історико-культурної частини Луцька. Своєю чергою суддя В'ячеслав Покидюк цікавився у слідчої, де постанова, яка би визначила, що об'єкт будівництва на Кафедральній дійсно речовий доказ. Але на її прохання зробити технічну перерву, щоб вона її донесла, відмовляє.
Чи визнавалося вказане об'єкт, на який ви просите накласти арешт, речовим доказом, чи вносила відповідна постанова, бо її в матеріалах
Виносилась відповідна постанова. Прошу провести технічну перерву для можливості долучення. Не взяла всіх матеріалів з собою.
Після повернення з нарадчої кімнати від букви до букви суддя зачитує повний текст ухвали, якою відмовляє в задоволенні клопотання слідчої та прокурорки. Остання заявила, в засіданні було порушено принцип змагальності сторін, але суддя, схоже, цього чути не бажає.
Зрозуміло рішення суду?
Ваша честь, зрозуміло, я би хотіла таке зауваження. Вся ухвала зведена до того, що не було надано постанову про визнання речовим доказом, але в даному судовому засіданні так, в даному судовому засіданні було порушено принцип змагальності, і суд не
Судове засідання закінчено. Шановний прокурор, судове засідання закінчилося. Я запитую, чи вам зрозуміло рішення суду. Якщо ви не згідні з рішенням суду, оскаржте його в апеляційному порядку.
Прошу стати.
дозволив стороні надати таку постанову.
Всім до побачення.
Присутні громадські активісти та небайдужі до проблеми руйнування історичних пам'яток лучани ошелешені тим, що суддя не побачив порушень і не наклав арешт.
Звичайно, незадоволена рішенням, тому що здавалось так, ніби в суді склалося це рішення ще задовго, як заслухались абсолютно всі докази.
Сьогоднішнє засідання це виглядало як фарс. Прокуратура та слідча, яка була в залі, на зауваження судді про те, що потрібно було долучити до клопотання відповідну постанову, попросили перерву і сказали, що ця постанова фізично із ними, і вони хочуть це долучити. Відповідно, суддя відмовив надати перерву, і таким чином був порушений принцип змагальності.
Буквально вчора я був поряд з будівельним об'єктом. Ми бачимо, що попри приписи, попри ряд Поданих заяв про незаконність будівництва. Будівництво ведеться, а суддя нібито не помічає, що зруйнована історико-культурна спадщина.
Слідчі та прокурори мають 5 днів, аби подати апеляційну скаргу на цю ухвалу. Можливо, там суддям вистачить аргументів для того, аби стати на бік збереження історії Луцька.